Дровинки були. Наші красичі, наші чорні, як їх називає. Тут пролітає дикий селезень, а вона собі з селезнем диким кавалерує, то її чекає. Поки що ще не несеться. Не знаю, така потужна качечка, велика. Але не несеться. Треба за ними ходити. Вони на потоці сидять цілими днями, їх практично немає. Мускуси приходять, а наші крякалки, ми ж їх тепер не знаю, як назвати, не приходять додому. От наші дали їм їсти, кажу, йдіть їжте, щоб болота не було. Кажу, щоб болота не було, йдіть їжте, поки їсти, бо зараз все поїдять і вони далі будуть голодні. Та, і прийшла, бо з води вийшла і до води прийшла. Чи вони не голодні, чи вони загодовані так. Ночують вони всі разом. Наші кольорові і білі, не кусаються. І собі мирно, як то кажуть, живуть. І, до речі, ті гуляють собі кольорові, а ті на подвір'ї сидять. Джоні молодші ходили сьогодні на потічок, там вже водичка трошки, крига скресла, вже трошки потічок настав, як його, ну, без води, боже, без води, без льоду, і можуть навіть качечки піти наші і покупатися. То вже такі от деякі вже чистенькі, викупані, білесенькі. Лиска! От, бачите, яка вона бере. Зараз підеш. Геть. Так, ми ще тут прибрали ще по качках, по мускусах. У нас трошки рідше стало, ми прибрали дві качечки звідси, трошки переважили. Так на око подивився, думаю, там одна в нас була, що мала. Ну йди, ти плачеш за нею. Нам одна в нас була, що мала зломане крило, що тягала за собою. Вона минулого року тільки один раз неслася і більше нічого. Ну, тобто толку з нею не було. І ще там одну качечку також ми відбракували і прибрали, щоб було менше. Ще лишилася одна молодесенька, але поки що ми її чіпати не будемо. От вона вон там собі заглядає. Вона ще не несеться, але де ти там лізеш? Але щось собі там заглядає. Це молодесенька качечка, найпізніша, не знаю, з якого вона місяця. Лишилася одна єдина. Ну, хай буде, там був хлопчик і вона. Їх було двоє тільки. Ми продали її брата, а вона в нас залишилася. Ну, поки буде тут. Наші дівчата Напевно, що вже будуть сидіти на яйцях. Ось. Я так думаю, тому що зліва Аза вже давно сиділа. На цей Аза вже сьогодні цілий день сиділа, знеслися, не вставала, а бронзова, коричнева, як тато її називає, пішла сьогодні на вечір, зразу сіла в гніздо. Не знаю, чи вона ще буде з яєчком, чи ні. Що будемо робити, поки що не в курсі. Та, ось наша ця така красунька, біленька, з очком заплакана. Ну, йди сюди, йди сюди. О. Ось так спить наша пташка. Білий спить на низу, бо не знає, як вискочити наверх. Боїться, напевно. Ну і амрокси, які. Яка, боже, амрокси. Лівінські сиці. Крякалка тут де? Ну, вона така потужна тітонька. Реально дуже крута качка і по вазі так в руки бере, що чути. Якщо ця має 4600, і ця має теж 4 з гаком, то я думаю, що варто тримати цю пташку, тому що ця пташка в нас ходить на потічок. Ну, до речі, коли є потічок, цілий день вона на потічку, вечором треба йти їх приганяти. Я вже казав там на початку відео, що тато ходить, шукає, а вона собі з диким качуром крижень, з диким криженим, о, гуляє, та? Кавалерує, цікаво, що вийде. Ну, не знаю, тато не бачить, чи не парується, але він до неї там щось залицявся. Так, Джонні щось гонить наших качурів, качурів, кугутів, показує, хто є хто. Індики трохи чубили нашого лівенця місцевого, і бачимо, що от Лиска там чубила наверху, що я перше з нею сварився. Ось такі наші качині новини. Качечки неслися одна чи дві. І на тому, як то кажуть, стало. Там багато яєчок немає. Яйця в нас невеликі від тих качечок були, то поки що ще не знаю, що ми з ними будемо робити. Чи закладемо під індичок, щоб мати раннє каченя, тому що там питалися, чи індики взагалі в нас не будуть сидіти. Ну, от так коротко про всіх. Нічліг нашої птиці. Зараз виключаємо світло, хай вони собі лягають. І не будемо їх тривожити. Пішов до своєї дами. Ай, бай, я ж мене там ква-ква-ква. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.